Друзі, всім привіт! Сьогодні четверте липня. Ось така полуниця станом на четверте липня. Написали мені, що це сорт Мальвіна. Ось така ягода. Ось така ягода на четверте липня. Напишіть мені, чи, чи це сорт Мальвіна. Хто знає. У TikTok написали мені, що це сорт Мальвіна. Тут поки що нема. Тут вже збирали. Тут ось така ягода. Тут ще зелена. Скільки ягоди є на одному кущі. Це все один кущ. Так що будемо брати саджанці і будемо розсаджувати. Тут, напевно, з'їв кліщ. Тут ось така ягода є. Ось така ягода. Зараз попробуємо одну. Солодка. І це похоже на сорт Мальвіна.
Це мама привезла з Польщі цей сорт. Так, вусики є. Вусики кидає небагато. Але будуть саджанці. І тут є два, три, чотири. Тут з тої сторони ще є. Ще одну попробуємо. О, вже є корінчик. Ягода солодка. Тут пагони є. Треба його розмножувати сто відсотків. Дуже пару раз брали. Ці кущики, певне, заберемо і поставимо нові кущики. Посадимо. Ще таку менше попробуємо. Супер. Так що будемо брати саджанці і будемо розсаджувати. Кому відео сподобалось, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Далі буде. Ось така ягода. Може, тут ще є червона.